Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я проводжу огляд сортів та гібридних форм з власного винограднику, що в дві тисячі двадцять п'ятому році надали сигнальний врожай. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для вас, моя найкраща аудиторія. Знижка п'ять відсотків за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Пам'яті вчителя. Столовий сорт винограду надраннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Павловський Євген Георгійович. У дві тисячі двадцять п'ятому році за погодних умов мого регіону врожай достиг наприкінці третьої декади липня, початку серпня. Грона великі, помірної щільності, циліндроконічні, іноді з крилом. Вага достигших грон близько півтора кілограма. В окремих випадках вага достигших грон може сягати двох кілограмів. Ягода велика, овальної форми, темно-фіолетового кольору з червоним відтінком. Смак ягід сорту винограду пам'яті вчителя солодкий, гармонійний, з мускатним відтінком. Подарунок Несвітая. Столовий сорт винограду надраннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Павловський Євген Георгійович. У дві тисячі двадцять п'ятому році за погодних умов мого регіону врожай достиг наприкінці третьої декади липня, початку серпня. Грона великі, помірної щільності, циліндроконічні, іноді з крилом. Вага достигших грон від п'ятисот грам до семисот грам. В окремих випадках вага достигших грон може сягати одного кілограма, а іноді навіть більше. Ягода велика, темно-фіолетового кольору, з червоним відтінком. Подарунок Несвітая відрізняється приємним, гарно вираженим мускатним смаком.
Алвіка – столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Калугін Віктор Михайлович. У дві тисячі двадцять п'ятому році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом другої декади серпня. Грона великі, конічної форми, помірної щільності. Вага достигших грон від одного кілограма до двох кілограмів, а іноді навіть більше. Ягода дуже велика, овальної форми, темно-фіолетового кольору. Смак ягід сорту винограду алвіка солодкий, гармонійний. Таким чином, у дві тисячі двадцять п'ятому році на своєму винограднику маю сигнальний врожай наступних цікавих гібридних форм. Пам'яті вчителя. Подарунок Несвітая. Алвіка. На всіх згаданих мною формах цьогоріч тріску ягід не помічено, так само, як і не помічено пошкодження ягід комахами. В заключення хочу додати, усі сорти, про які сьогодні йшла мова, успішно пройшли випробовування та залишаються надалі на моєму винограднику. Я продовжую вдосконалювати свій виноградник, продовжую обирати нові та цікаві сорти та гібридні форми, тож дана тема також матиме продовження. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!